Але, напевно, одним з найважливіших викликів двадцять четвертого двадцять п'ятого і, напевно, і слідуючих років в Україні стане реінтеграція військових ветеранів до цивільного життя. З початком повномасштабного вторгнення багато бізнесів почали розвиток напрямку соціально-корпоративної відповідальності. Однак зростання кількості ветеранів на ринку праці створює нові виклики та необхідність формувати комфортні умови для них. Наразі на фронті величезна кількість фахівців з абсолютно різних сфер, від дизайнерів до програмістів та танцівників і акторів. Перехід з військової служби до цивільного життя може бути викликом для ветеранів, тому компаніям варто підтримати їх на цьому шляху. Різноманітні програми, навчання та перепідготовки дозволяють ветеранам здобути нові навички або ж посилити вже існуючі компетенції. Також не забувайте про важливість психологічної допомоги ветеранам. Ми, в свою чергу, як компанія, зараз